Усім привіт! І сьогодні я буду робити B M P один з лего. Почну з ходової частини. Ось так виглядає у нас ходова частина. Її довжина м, зараз так, п'ятнадцять, а ширина шість. Отак вона виглядає знизу. Так, тут, в принципі, все зрозуміло. Далі. Це передні катки. Ось як воно, як вони виглядають. Вам треба взяти два колеса. Далі взяти деталь один на чотири. Далі деталь два на два. І деталь один на шість. Ой, два на шість, а тут вже один на шість. Ось так. Ось, і це кріпимо ми тут спереду. Тепер задні катки. Вони виглядають ось так. Тут деталь два на два, а знизу один на чотири. Їх кріпимо ззаду. Далі вам треба буде таких п'ять деталей. Ось. Ось таким чином ми їх прикріпляємо. Так. Далі вам треба буде чотири деталі один на вісім тоненькі. Так, першу кріпимо ось тут, другу тут, а решту дві прикріпимо трішки пізніше. Так. А зараз е, відкладемо це в сторону. Нам треба ось така конструкція. Берете е, чотири таких деталі. Зверху їх ось так кладете і зверху їх покриваєте гладенькими деталями, будь-якими. А тут ставите три решітки. Ось. І це ми кріпимо спереду ось тут.
Ось. Так. А тепер е, задні двері Б М П. Ось як вони виглядають. Зараз я вам покажу на прикладі одної дверки, як вони робляться. Вам треба одна така деталь і дві ось таких от згинаючих детальок. Так. Ось, беремо одну детальку, кладемо на неї двієчку, а тут одиничку. Будь-яку. Ось. Далі знову беремо одну цю деталь, накладаємо її зверху. І далі вже ось таку детальку. Ось, і наші двері готові. От, дві аналогічні дверки. Їх кріпимо ззаді. Ось, вони прикріплені. А тепер беремо ті деталі, що я казав, один на вісім. І ось тут кріпимо їх. Ось отут одну і з іншого боку. Вони допомагають протримувати двері. Ось таким чином. Потім ми в кінці ще підправимо двері, бо вони трошки косо стоять. Так. Далі нам треба взяти деталь один на шість. Її кріпимо ось тут. А зразу за нею кріпимо деталь один на вісім. Так. Далі робимо проміжок в чотири. І беремо дві детальки два на три. Ось. Ставимо одну тут і другу тут. Далі знову робимо проміжок в чотири і ставимо деталь ось таку один на два з двох боків. Ось так. Ось. Так. Тепер беремо ось таку деталь два на вісім тоненьку. І кріпимо її ось так. Одну з цього боку, іншу з іншого боку.
Так, а далі беремо ще деталі два на один, двієчки. Кріпимо ось тут. І знову такі самі деталі два на вісім. Ось. Деталь. Ой, точніше не деталь, а корпус майже готовий. Так. Беремо ось такі от детальки довжиною чотири, шириною два. І кріпимо їх ось тут. Ось так. Одну тут, другу з іншого боку. Ось. Ми прикріпили все. Так. Далі беремо двієчки. Кріпимо одну з цього боку, другу з цього боку. Далі беремо деталі один на шість і кріпимо їх далі по бортам. Ось. Далі беремо ось такі от деталі і кріпимо їх ще далі. І з іншого боку теж. Далі вам треба буде ось такі от одинички. чотири штуки. Так, першу ставимо тут, другу ставимо з іншого боку. Далі ставимо звичайні одинички з двох боків. І знову беремо ось такі одинички. Там одну тут, другу тут. І знову звичайні одинички. Ось. Ось так у нас виглядає корпус поки що. І зараз ми його вже дороблюємо до кінця. Ось.
Вам треба взяти дві деталі два на шість, з'єднати їх між собою. Потім, зараз я знімлю і покажу вам. Так, потім покрити один бік е, такими двієчками, а далі взяти деталь один на шість, покрити її теж двієчками такими і поставити зверху решітками. Так. І це ми кріпимо ось тут. Ось. Ми прикріпили. А тепер покриваємо корпус. Так. Спочатку беремо деталь шість на... Так, скільки тут? На десять. Тут чіпляємо на ній люк. І цю деталь ми кріпимо ось тут от. Ось, деталь ми прикріпили. Далі е, беремо деталь один на вісім. Ну, а тут в мене не було деталі один на вісім. Тому я взяв просто дві детальки один на чотири і скріпив їх між собою. Беремо, ставимо на них нижню частину маленької крутилки. І кріпимо це ось тут. Так. Далі. Далі беріть деталь шість на вісім, кладіть її, обкладайте її тут з двох сторін гладенькими квадратиками два на два. Знизу прикріпіть деталь один на шість, а до неї ще дві детальки один на два. Ось таким чином. І кріпимо це ось тут ззаді. Ось. Так. Деталі прикріпили. Дверки самі собою поправились і стоять добре. Так. Тепер е, візьміть любу двієчку, можна таку, можна гладеньку, можна звичайну. Покладіть її з цього боку. Ну, бажано, звичайно, звичайну двієчку взяти, але в мене вже не було.
Далі. Візьміть дві деталі два на два і скріпіть їх між собою так. Далі ось такий лючок. Це все прикріпимо ось тут. Ось так. Так, а з іншого боку беремо деталь два на чотири і кріпимо обов'язково ось такий от люк. І тут спеціальна деталь підтримуюча, ось така одиничка з гачками. Це для того, щоб люк не падав всередину. Ось, воно ніби як підтримує його. Тут видно. Так, Б М П корпус готовий. Переходимо до башні. Так, башня у нас виглядає ось так. Беремо деталь чотири на чотири і ставимо тут люк. Далі беремо чотири детальки, одинички ось такі. І е, з верхньою частиною крутилки. З'єднуємо це між собою ось таким чином. Далі беремо дві такі одинички і робимо детальку ось таку. Е, беремо дві деталі два на два, скріплюємо їх між собою, а зверху покриваємо їх гладенькою. Скріплюємо між собою це і ставимо ось тут от. Так. Далі знову беремо такі детальки, знову беремо е, дві деталі два на два і беремо ось таку от детальку ще зверху. Далі прикріплюємо гармату. Кріпимо це ось тут спереду. Так. Далі. Е, вам треба взяти деталь один на шість і деталь два на один. Тут детальки ось такі. І покрити це все гладенькою деталькою один на чотири. Зробити таких дві штуки і прикріпити збоку. Ось така башня. Така сама у мене, до речі, башня стоїть на Б Т Р вісімдесят. Так, кріпимо ми башню нашу тут от. Ось, Б М П майже готова, тільки останні штрихи. Я забув вам сказати, щоб ви взяли такі детальки, зверху поклали на них гладенькі одинички і прикріпили це ось тут. Одну з цього боку, іншу з іншого боку.
Ось так. І ще борта. Ось так виглядає борт в Б М П один. Я вам зараз розберу на дві частини і покажу. А це передня частина. Ось таким чином Б Т Р треба покласти. Ой, Б М П треба покласти. Ось. Оце передня частина борту. Вона складається з деталі один на вісім. Тут така деталька. Тут просто ставите або один на три деталь, або такі, так як я зробив. Далі берете двієчку, кріпите її тут. І берете знову деталь один на вісім. Тут деталь один на чотири і тут одиничку. І це все між собою кріп. Ось так. Зараз я прикріплю борта і вам покажу. Інший борт такий самий, аналогічний. Ось, я прикріпив борта, ось так виглядає наш Б М П один. Ось. Двері відкриваються. Ну, тут відлетіла деталька. Ось. Двері відкриваються. Там є місце, там можна посадити декілька солдат. Отут в задньому відсіку. В передньому теж, в принципі, можна посадити солдат. Але там, по суті, має бути екіпаж в передньому відсіку. А ззаді вже ніби як піхота. Ось. Е, тільки там єдина проблема, що щоб посадити солдатка, там треба зняти йому шлем. І е, треба його садити трошки так, щоб він був нахилений, ніби спиною зігнутий. Бо так він не зовсім влазиться. Ось. Тут в нас можна ставити е, солдата, капітана, який буде виглядати з люка. Ось. Ось так виглядає Б М П. Ось так вона виглядає ззаді. Так збоку. Ну і спереді. Ну, ось така, в принципі, Б М П. Мені сподобалось, не знаю, як вам. Ну, пишіть свої враження в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть, які танки мені робити. Всім до наступного відео, всім па-па.